Вова, Вова, давай! А-тя-тя, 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 давай, давай, Вова! А-тя-тя, а-тя-тя!
Military Edition. Eat Me. 100%,
Hey yo, what the fuck?
100%, тобто, а не процентів, звісно ж. Source of Power. 192,4 калорій 40 грам. Уяви не маю, скільки це і що це означає. Солона карамель, арахіс та кунжут.
Криза. Кредити.
Замість кунжут я спочатку в голові прочитав крінж.
Ти серйозно?
Мабуть, це крінж, що я так прочитав. Скуштуємо. Трішечки розтанув, можливо, це, звісно, погано і не настільки смачно, наскільки воно могло бути. Або навпаки, смак лише підсилиться. До вашої уваги. Виглядає трішки дивно, можливо, навіть страшно.
Пахне гівном.
Фу.
Щось хруснуло.
От ти де зараз? От де?
На смак дивний. Ну їде, а то тебе зіб'є автомобіль.
Я в курсі. Я відданий оператор.
Я вже забув, що тут. Тут якийсь характерний смак чогось. Карамель, арахіс.
Кредити.
А, точно, кунжут. Смак досить дивний. Це, я так розумію, енергетичний батончик, тож зараз я маю просто наповнитися енергією для того, аби далі проїхати своїх, вибачаю, скільки? 30 км? Ого. Ніхрена собі. Батончик, напевно, раджу. Не впевнений. Я не впевнений.
Виглядає дуже апетитно.
Я не впевнений.
Ну дивись, в принципі, в СРСР не так уже було й погано.
Як твої справи? Гарного дня.
Боже, бідні лелеки. Бережіть природу.
Бережіть славу.
Дещо стомлений огляд на батончик. Плече щось болить, знаєте, як довго катаєшся, чомусь втомлюється плече, починає боліти. Напевно, м'язи напружуються і не можуть розслабитися.
Хер відвалився.
Ви знаєте, що таке меми?
Чесно кажучи, мені стидно, я не знаю.
Огляд на батончик. Raw Nuts and Chia Bar. 100% neutral, no added sugar. Ніхрена собі. А гляньте на його вигляд. Блін, я ще не кусав, спеціально для вас показати вам. Дивіться, блін, батончик просто неймовірний. З виду такий фактурний, щоб це не означало. Я люблю просто слово фактурний, воно таке, знаєте. Кусається він в рази краще, ніж минулий. Жується, наче нуга, знаєте, хуба-буба, нуга. Але смак якийсь дивний. На початку був нормальний, а зараз щось типу розвернутого смаку. От зараз він дещо дивний чомусь. Але загалом круто, насправді приємніше, ніж минулий.
Я його можу порадити. Моя оцінка. Моя оцінка. Оцінка.
Слава Україні!
Героям слава.